Що ж, усім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо з вами малювати паперову собачку. У мене є вже одна паперова киця, ну не киця, а кошеня. Я її малювала декілька днів тому. До речі, хто не дивився паперові собачки українською мовою, ще одне відео, обов'язково подивіться, на моєму каналі можете знайти. І попрошу вас, підписуйтесь на канал і ставте лайк. Для мене це дуже приємно. Зараз ми будемо з вами вчитись малювати паперову собачку. Це я ложу просто так в бік, от нашу кітечку. І зараз я починаю малювати. Трошки незручно, тому що в мене тут планшет. Ну, на планшеті трошки незручно. Ну, але я думаю, зараз почнемо. Так, як я починаю малювати собаку, показую особисто я. Спершу я навожу такий кружочок і роблю приблизно форму мордочки. Цей собачка у мене буде не дуже сильно великий такий. Можливо, він трошки менше за цю кішку. Я ж точно не знаю. У мене будуть ті собачки, великі, маленькі. Зараз хочу малювати більш меншого. От, тут ми наводимо більш такі, трошки такі контури, от, як такі. Ну, да, трошки в мене. <laughs> Я просто ще не дуже привикла малювати собачок. От. Ну і зараз я отак трошки, можливо, якось більше приближу. І тепер я малюю вушка. Оце, якщо що, ви поняли, це починаєте малювати вушко. Вушко я привикла малювати отак. От, тут такі дві штучки і така заокругля. Ну, таке наполовину, як трошки квадратне більш. І так само інше вухо. Наводимо цю штучку, тоді перше так і друге. Ну, вони в мене завжди виходять якісь, тобто різні, але собачка, ну, в них різні вушка. Тобто, наприклад, одне вверх йде, друге вниз, тому да, це добре, що в мене вони виходять трошки різні, але цього разу більш-менш вийшло нормально. Тепер ми малюємо з вами тут таку, як, типу, як серединку, ну, я не знаю, як це ще по-іншому назвати. Далі саме очко, очі, саме личко я не дуже люблю малювати, тому що в мене завжди виходять якісь трохи криві очі, або якісь такі, які мені дуже сильно подобаються. Ну, але більш-менш окей. Цього разу вийшло щось трошки дивне, як на мене. От, <laughs> ну, да. Ну, але, в принципі, нормально, знаєте, так. Далі тіло малюємо. З тілом у мене, в принципі, проблем великих немає. От. А чому я спершу малюю тіло, а тоді тільки мордочку? Тому що по тілі, яке воно буде велике, маленьке, я завжди розподіляю собі мордочку.
Тому, да, спершу я малюю так от, і тоді, дивіться, так от заокруглюю, і тоді малюю так лапки. До речі, я всім так пропоную робити, тому що це реально схоже більш на тулуб, типу як така, як талія, чи як це можна назвати. От, ну тому так от, і тоді самі лапки. Лапки я малюю просто заокруглені і в кінці таку от штучку, типу як оцей такий великий палець. Ну, цього разу вийшло трошки дивно, але більш-менш окей. Я так само іншу ножку. Якось так. І цей пальчик виводимо начебто. Ну да, як завжди трохи виходить криво, але мені більш-менш навіть подобається цього разу. О, далі тіло і тут таку закружку. Далі трошки вводимо квадратиком тіло. Так от. І тепер самі головні частини — це промальовка. І тоді я починаю малювати мордочку. Я, звичайно, роблю так от якось. От саму цю, і тоді починаю малювати мордочку. Так, оце от носик, тобто. Далі так от. Я не знаю, чи дуже добре видно. Ну, я якось думаю, що більш-менш окей. По-іншому я не можу, тому що на планшеті незручно знімати трошки без підставки. От далі саму цю штучку і ротик. Трошечки заокруглюю, не сильно, але трошки заокруглюю. От, тобто порівняти вони максимально. <laughs> Це цуценятко буде, я думаю, якому буде десь приблизно місяців, можливо, 7. Ну, десь приблизно так, можливо, навіть 8. Ну, 7-8. І зараз малюємо те, що <laughs> я не дуже люблю, це задні лапки, тому що вони в мене завжди виходять якісь, ну, не такі, я не знаю. От, але, ладно, давайте будемо пробувати. Так. Задні лапки я малюю трошки по-іншому, ну, майже так само, але без цього заднього пальчика. Але задній пальчик я малюю трошечки вище, я думаю, ви це бачите, да? Тут взагалі низько, а тут вище. От, я не знаю, чому я так малюю, я так привикла малювати і завжди так вже малюю. Зараз ми малюємо лапку цю, тоді так от, ну, да. Тепер вийшло навпаки занизько, ну, коротше, більш-менш окей. Далі заокругляшку. І так само задні пальчики. І тепер хвостик. Хвостик, я хочу, щоб цього песика він був маленький, але був довгий хвостик. Я люблю, коли роблю маленьких цих, я хочу, щоб були такі доволі довгі хвостики. Тепер я хочу промалювати таку трошки шерстку. Ну, я не дуже люблю малювати цю шерсть, але трошечки можна промалювати її, в принципі. Я не всіх собаках малюю таку шерсть, але в більшості, так. Да.
Так. Ну, а і тепер будемо це все обмалювати. До речі, як я, ну, розумієте, да? Отак, от двохсторонній котик, да? Щоб в нього, типу, і з тої, і з тої сторони було колір. Як це я роблю? В більшості в мене фломастер перебивається, але якщо у вас такий там олівці ви малюєте, да, то просто беріть, ну, звертайте увагу, я просто малювала перше і трошки, да, просто на іншій стороні малюйте тим самим фломастером і, типа, ну, чи олівцем, і воно буде як двостороннє. Ну, я так завжди роблю, я не знаю, <laughs> може, у вас якісь інші ідеї є. Я просто розказую, як я роблю. Ну що ж, тепер розфарбовуємо. Щодо розфарбовування, ви можете тут дослухати свого серця. От, в мене, я люблю такі більш тілесні кольори розфарбовувати собачок, або просто якісь там біленькі. Тому що мені не подобається, коли собачки сірі. От собачок сірих я, як чесно, не люблю. Ну, чорні ще більш-менш окей, а сірі я взагалі не люблю. Сірих котів я люблю, а от собачок я не знаю, я собачок сірих не дуже люблю, тому я малюю їх таких більш якихось тілесних, і потім малюю просто коричневим. У мене так це все. Далі ми замальовуємо так от. Чому я оставляю такі контури? Да, чому я це роблю? Тому що потім хочу промалювати ще так само іншим кольором. Так, і далі, що я далі буду робити? Я думаю, що я далі буду підбирати. Ага, я знайшла ідеальний колір для мене. Ось такий зараз покажу. 21-й. Він дуже мені подобається. Зараз я хочу ним промалювати ці от, як вони звуться? Промалювати спочатку це все, а тоді трошечки небагато шерстинок ним ще промалювати. Я думаю, що зараз так само і буду робити. Так от. І тоді пробембуємо отут. Отак от далі отут робимо, пробембуємо тут і так. Відео виходить на вже майже 8 хвилин, але тому що я цих собачок малюю. Є такі собачки, які їх малюю за 5 хвилин, є таких, які я малюю там 10. Я думаю, що це буде саме за 10, тому що я ж трошки розповідаю. От. Якби я не розповідала, я думаю, що я б намалювала її трошечки швидше. Далі мордочку виводимо. Отак от. І останнє, що я роблю, останні штрихи, це да, такий колір. Це не тілесний, це більш як вже йде до сірого. Але я завжди, ну, типу, так якось роблю, щоб були різні трошки кольори. Ніби як, я не знаю, в нього якась шерсть різнокольорова. Ну, не різнокольорова. А ви знаєте, що буває таке, що собак там, ну, різна. У мене був такий собака колись, у мене є собаки двоє.
У мене був такий собака, в якого було три кольори, здається. Ну, і зараз в мене є такий собака. Звичайно, у нього трошки менше кольорів, два, мабуть. Але ну, так от в мене поки вийшло. От, до речі, на камеру дивиться, що він якийсь темний, а насправді собака вийшов дуже світлий. Чомусь на камеру він виглядає якимось дуже-дуже темним. Так, я бачу, що вже дуже багато відео стягується, тому поки я обклею, я закриваю камеру. Так, я обклеїла, з іншої сторони, я думаю, що не буду обклеювати. А, і, до речі, я вже роблю другого собаку, в якого не відкривається морда. От, тому я не знаю, чому я так роблю, просто я, як чесно, якось трошки забуваю. <laughs> От, ну, але, в принципі, і так нормально. Зараз ми будемо його вирізати. Мені одній здається, що це якось дивно, типу, посередині собачка, і я його так і вирізала. Так, ну що ж, я вже вирізала усі детальки. І тепер саме головне їх всіх склеїти. До речі, у вас, мабуть, питання, чому я не розфарбувала ніс і очі. Значить, розказую. Ніс я, в принципі, ніколи не фарбую. Я не знаю чому. Ну, тут, да, тут я розфарбувала ніс. А тут я не знаю. Просто мені здається, що він якось тут і сам помітний, тому що такий сіренький, ну да, мені здається, що помітно і так. І тим більш, а очі, чому я не розфарбувала? Тому що очі, от, розказую. В більшості очі так от роблю просто чорним і там нічого більше не роблю. А тут в мене, типу, воно сіре як. Ну, і в мене було ще намалювати кружечки, ну, але, типу, да. І тепер я хочу всі ці детальки склеїти. Відео вже на 10 хвилин, якби. <laughs> Да, ну, я не спішу, я собі спокійно все роблю. Зараз ми будемо склеювати ножки. І я приміряю самі ножки, чи вони підходять більш-менш. Зараз я вам покажу. А як то воно там. Так. Ага, ідеально підходить якраз. Я думала, що будуть там чи замаленькі, чи завеликі, а вони просто ідеально вклалися. Так, і тепер хвостик. Хвостик скотч трошки менше відрізаємо, щоб приклеїти хвостик. Я більшості, ну, я не знаю, чи в мене, я більшості хвостики клею так от, але я ще не знаю точно, як його приклею. Чи в бік, чи краще, як завжди, туди. Ну, я думаю, що я його приклею в бік, тому що я привикла приклеювати в бік хвостика. Отак от закріплюємо скотчик. От. І зараз. Я не застав скотч. Так, і. А, я трошки неправильно зробила, треба було навпаки наклеїти отак. І це десь, можливо.
Якось так, мабуть. От, ну і тепер показую, що в мене все ж таки вийшло де за 12 хвилин. Ой, класно, що не стоїть. Ні, люди, воно стоїть, тільки трошки перехилено. Ну що ж, в мене є двоє звіряток. Я вам кажу всім па-па, ставте лайки та підписуйтесь на канал.